Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси – головна державна організація, що забезпечує місто теплом, каже його керівниця Ганна Познякова. На балансі підприємства понад 150 котелень. Минулої зими через те, що росіяни постійно обстрілювали підстанції, одесити страждали без обігріву та гарячої води. Утім, цього року Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID на 100% забезпечило котельні генераторами, каже Ганна. Це дозволить не припиняти подачу тепла під час ймовірних відключень через нові обстріли.
Минулого року у нас не було такої кількості генераторів, ми вимушені були зупинятись все ж таки. Цієї зими, особливо під час низьких температур, ми будемо впевнені в тому, що наші системи, наші будинки, наші магістралі, вони будуть цілими, та ми зможемо відновити повноцінну роботу вже після того, як енергетики відновлять електропостачання.
Співпраця Одеського комунального підприємства з Американським агентством з міжнародного розвитку розпочалася ще у 2020 році. У минулому році для Одеси USAID надав екскаватори, аварійні машини сучасної комплектації та навіть необхідну арматуру для швидкого відновлення теплопостачання. Загалом по Україні було надано понад 4 тисячі генераторів для шкіл, лікарень та комунальних підприємств, каже посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. У посольстві Сполучених Штатів впевнені, Росія буде продовжувати постійні обстріли критичної інфраструктури і цьогоріч, а тому заздалегідь допомогли Україні підготуватись до цього.
We're pleased to see the 4,000 generators, hundreds of heating tents, and heavy repair equipment that we donated last winter continue to be used today, and we continue to provide much-needed humanitarian assistance to Ukraine's most vulnerable.
Ми бачимо, що надані 4 тисячі генераторів використовуються і сьогодні, і ми продовжуємо надавати необхідну гуманітарну допомогу найбільш вразливим українцям. Це допоможе Україні не лише цієї зими, а й у майбутньому, бо це зміцнює місцеві потужності з генерування електроенергії і сприятиме енергетичній незалежності України після того, як Україна виграє і запанує мир.
This assistance helps Ukraine not only this winter, but also in the future. It strengthens local generation capacities and promotes Ukraine's energy independence for after Ukraine has won the peace.
Ця одеська поліклініка вирішила підстрахуватись від ймовірних відключень електроенергії через російські обстріли за допомогою сонячних панелей, каже директор закладу Сергій Горіщак.
Тут поєднана, по-перше, генерація електрики і можливість його накопичування, бо в багатьох проєктах є або тільки коли сонце є, воно працює, або тільки є батареї, вони дають, ну, якщо вони заряджені. У нас це комбінована модель, і тому сонечко заряджає наші батареї, а батареї потім, якщо потрібно, віддають електрику нашому закладу.
Цей проект вартістю близько 75 тисяч євро було реалізовано у 2023 році за грантовою програмою в рамках концепції енергетичної безпеки Одеси за підтримки німецьких партнерів з Федерального міністерства економічного співробітництва.
Тепер поліклініка фактично не залежить від подач обласної енергетичної компанії, а значить, і від можливих відключень світла в місті.
Від сіті, від нашого обленерго ми отримуємо всього 0,16 Вт. Тобто нам немає необхідності взагалі з города, ну, з міста щось брати. І тому у нас зараз потреба от в поліклініці 24 кВт. І цього достатньо, що сонце генерує всі ці речі. І це можна подивитися як не безпосередньо тут, так і відкриваємо додаток, воно синхронізується, і ми буквально в реалії часу можемо отримати таку ж саму інформацію, скільки генерується. Є у нас там чітке розуміння, коли було хмарно, коли, як воно заряджалося. Тобто всі ці речі, ну, статистично, вони навіть показують, скільки ми дерев зберегли.
Сонячні панелі навіть за перші півроку використання допомогли лікарні суттєво зекономити на електроенергії, каже директор Горіщак.
Ми вже бачимо, що це економія саме на електрики, і от за невеликий проміжок, вже там, ну, біля 100 тисяч гривень, це економія, пряма економія. Ну і саме головне незалежність, це дуже важливо наразі, бо саме гібридна станція, де є і накопичувач, і генерація, це все дозволяє нам бути незалежними від різних історій.
Тепер Одеська поліклініка може стати ще одним пунктом незламності, де одесити зможуть зарядити телефони або погрітись за потреби, каже її керівник. А в американському посольстві наголошують, головний захист для України від російських обстрілів – це надані системи протиповітряної оборони.
Most important, we are making sure Ukraine has the air defense equipment it needs to defend itself.
Найважливіше, що ми надаємо Україні засоби протиповітряної оборони, необхідні їй для самозахисту. Разом з нашими партнерами та союзниками ми надали Україні цілий спектр обладнання протиповітряної оборони.
Alongside our allies and partners, we have been sending a range of air defense equipment to Ukraine.
Захист системами ППО та підтримка генераторами на випадок відключень – це ті засоби, які можуть зменшити виклики для міста Одеси через регулярні російські обстріли у зимовий час. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеси та Києва.